Добрий день! Всіх вітаю на моєму каналі Таро Світ Пізнання. Пропоную подивитися сьогодні, що чекає в липні дві тисячі двадцять четвертого року знак зодіака Тільці. Тобто ви можете дивитися, дивитися це відео як для сонячних, так і для асцендентних тельців. Пропоную подивитися всі аспекти життя, які цікавлять загалом. І так, подивимося загальні енергії. Покажіть нам, будь ласка, загальні енергії цього місяця для тельців. Загальні енергії липня. П'ятерка пентаклів. Так, п'ятірка пентаклів – це карта пошуку допомоги. Тобто, якщо ви на зараз у якомусь скрутному становищі і ви потребуєте допомоги, то ви її обов'язково знайдете. Це карта кризи, більш навіть духовної кризи. Тобто людина не розуміє, куди їй далі двигатися, з чого починати, куди йти. Прийшов, можливо, такий час, коли ви задумуєтесь, чи дійсно я на тому шляху, який мені потрібен, чи займаю я ту посаду, чи працюю на тій роботі, чи є, ви задумуєтесь зараз змінити щось в своєму житті, але у вас не вистачає сил, не вистачає впевненості в собі, то цей період допоможе вам розібратися з внутрішніми блоками, зовнішніми блоками. Подумайте, що вас зупиняє, і ви вийдете обов'язково з цієї кризи. На дні колоди у нас з вами трійка мечів. Це карта, яка розказує нам про те, що прийшов час глянути реально на речі, які з вами відбуваються. Тобто зняти розові окуляри. Тобто всі рішення, які ви приймали раніше серцем, зараз треба прийняти головою. Це карта, да, розчарувань, але ж не буває нового життя без розчарувань. Зараз вам потрібно в цьому місяці Прийняти, побути, можливо, на самоті і прийняти рішення, яке потрібно саме вам. Не звертайте увагу на те, що вам кажуть, на те, що прийнято в соціумі, що нав'язано вам. Подумайте, куди вам двигатися, що вам принесе задоволення в вашому житті. Давайте подивимося, що порадує вас в цей період, того що карта такого духовного критичного стану. І давайте подивимося, що порадує, що принесе нам полегшення в цей період тільцям в липні, що принесе полегшення, що порадує. От, бачите, карта вибора. І, е, тобто ви зробите якийсь вибір, або ви вже станете перед вибором, який необхідно зробити. Дивіться, у вас було якісь два варіанти. У вас, можливо, є робота, всім ви були задоволені, але прийшов час змінювати. Я ж кажу, можливо, вам вже не нравиться та робота, та посада, ті гроші, які ви там заробляєте. Можливо, ви думаєте, що ви вистачає, витрачаєте набагато більше сил. От. І вам прийшов час подивитися, що ви маєте і куди вам потрібно двигатися. Можливо, прийшов час зробити цей крок. Тобто вас порадує вже даже те, що ви вже задумалися над тим, щоб прийняти якесь рішення. Тобто ви прикладете багато зусиль для вирішення цих питань. І я впевнена, що подолаючи і прислухаючись до своїх інстинктів, до своїх страстей, до того, що ви саме хочете, ви виберете правильний напрямок і підете в правильному напрямку, бо це карта майбутнього. Давайте подивимося попередження, що може, які попередження, що, з чим ви столкнуться можете, йдучи цим шляхом в липні. Попередження для тельців. Ну, це е, не діяти імпульсивно. Все ж таки потрібно виважено діяти. Да, вже прийшов той час, щоб вам здвинутися з мертвої точки якоїсь, прийняти рішення і змінити своє життя на краще, можливо, як вам здається, але саме головне не діяти під впливом імпульсу якогось. Тобто вас карти попереджають про те, що все одно треба обдумати перед тим, як діяти.
Тобто, що, о, бачите, у нас на дні колоди дьявол. Тобто, да, у вас будуть якісь спокуси вирішити все швидко, а вам потрібно вирішити все, обдумуючи, виважено, не поспішаючи. Цікавий дуже місяць вимальовується у тельців. Давайте подивимося фінансовий стан тельців в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Фінансовий стан. Двойка мечів. Так, ну, дв-, опять же ж, бачите, двієчка, тут двієчка, тут двієчка. Двієчка нам рекомендує замислитися над тим, що у нас уже є на цей період, що ми ще хочемо від цього, від життя. Дуже хоче, потрібно вимкнути емоції, побути, можливо, на самоті. Можливо, у вас тут, опять же, два істочника, два джерела доходів, над якими ви задумуєтеся, що саме вам приносить гроші, <laughs> що саме не приносить гроші. І, можливо, вже треба вибрати один якийсь, одне джерело. Да? Так, що тут ще може бути? Можливо, ви будете погашати якісь борги свої, наприклад, кредити. Ви оцінюєте зараз сімейний свій бюджет, дивитесь, передивляєтесь всі свої накопичення. Що тут ще може бути? Кредит можете брати, може ви обдумуєте зараз, чи брати вам кредит, чи ні. На, а можливо, накопичуєте якісь гроші, бо ви накопичили їх уже і будете думати, у вас два варіанти, куди їх вкласти. Будете обирати, куди їх вкласти. Ну, більше, конечно. Ага, можливо, вам потрібно буде потратити гроші на відпочинок і, і на дітей, да? І, або на відпочинок дітей. І ви будете підбивати підсумки свого сімейного бюджету, на що витратити гроші. Так, давайте подивимося тепер роботу. Що чекає тельців в роботі. Давайте глянемо одразу тих, хто шукає роботу.
Ті, хто шукає роботу, так, десяточка жезлів. А, ну, тут роботи непочатий край. Можливо, ви знайдете таку роботу, на якій треба працювати дуже багато. Ви знайдете роботу, але для того, щоб її почати реалізовувати, наприклад, вам потрібно буде багато вчитися, пройти багато, там, можливо, якихось там курсів, які з вас там здати екзамени, які, з які, які з вас вже вижмуть усі соки. Так, тут, можливо, навіть так, для тих, хто шукає, да, у нас роботу, це, можливо, ви з якоїсь сфери діяльності підете в іншу діяльність, і це також пошук нової роботи. Ну, тут якийсь великий колектив має бути, великий, там працювати з багатьма клієнтами одразу. Така труд, така важка фізична праця якась може бути. Багато замовлень одночасно. Тобто робота є, але дуже фізично важка. Роботу ви знайдете однозначно. Чи готові ви будете так важко працювати, це вже інше питання. Тепер давайте подивимося для тих, хто має вже роботу, тобто для тих, хто в наймі, що їх чекає в цей період. Так, Верховний суд. Ну, тут дивіться, що тут може бути. Тут хто в наймі. Можливо, вас погукають на якесь місце роботи, де ви вже працювали. Можливо, на цій роботі буде оголошення про те, що до вас їде перевірка. Вам потрібно підготувати багато документів, підняти, можливо, всі відділи для того, щоб подали вам дані, щоб ви змогли приготуватися до цієї перевірки. Що тут? Можливо, оголошення. Можливо, вам скажуть про те, що там вам так підпишуть відпускну, наприклад, і про це вам стане відомо. Або на роботі можлива якась Початок якоїсь нової справи, якогось дадуть вам новий якийсь проект, в якому буде задіяно багато людей. Можливо, вам запропонують нову должність, або ви візьмете ще додатковий якийсь проект, або ви будете працювати сумісником ще на якомусь підприємстві. Це може бути дистанційні переговори, консультації. Можливо, ви працювали в офісі, а тепер будете працювати на дому. Якісь оновлення клієнтських баз. Можливо, тут навіть дві організації об'єднаються. Тобто якісь такі зміни відбудуться в вашій роботі, глобальні. Якась допомога прийде, новий інвестор, можливо, новий рукав керівник, якщо ваша компанія нуждалась в якихось нових фінансах, так? Ну, цікавий місяць буде. І давайте подивимося для бізнесу. Що бізнес чекає в цей період? Липень для бізнесменів. Давайте глянемо. Ух ти, дьявол! Боже, запропонуються такі а, якісь і цікаві пропозиції будуть у вас. Можливо, ви давно придивлялися до них, і вам дуже-дуже їх хотілося, ви спокушалися на них. І тут, ну, це взагалі для бізнесменів дуже шикарна карта, того що це людина, у якої, у якої великий дохід, якийсь мощний капітал, якісь великі покупки ви зможете зробити, якісь великі вкладення. От прям зірвати куш в цьому місяці бізнесменам вдасться. Буде прибуток, такий прям хороший великий дохід. Якщо ви хотіли взяти кредит, то вам його дадуть, саме великий такий. От бачите, тут маг виходить. Тобто я можу, я хочу, я роблю це все. Так що шикарний період вообще просто. Звісно, треба бути дуже уважним до підписання контрактів, читати все те, що написано дрібним шрифтом, але місяць може принести вам дійсно великі доходи.
чого я вам дуже бажаю. Давайте подивимося, чи здійсниться заплановане, все, що ви запланували на цей період. У вас же є якась основна ідея, така головна на цей місяць. Давайте подивимося, чи здійсниться вона. І так, чи здійсниться заплановане для тельців в липні? А, ну, як сказати, можливо, <laughs> є шанс на те, що воно здійсниться. Це ще неоднозначно, тобто прийдеться докласти зусиль. Ну, надія є. Можливо, не в цей період, але є всі шанси, що ваша задумана справа, вона здійсниться. Так, давайте подивимося, <clears throat> яке, які рекомендації нам пропонують карти, як діяти, порада в липні дві тисячі двадцять четвертого року тільцям. Яка порада на місяць? Троєчка жезлів. Дивіться, після двойки жезлів у нас іде трієчка жезлів. Тобто, якщо ми тут думали, роздумували, куди нам двигатися, що нам робити, рекомендується вам все ж таки робити. Тобто все, що ви задумали, от при, якщо прийшла вже така е, думка про те, що треба щось змінювати, то значить треба змінювати. Не е, імпульсивно, треба діяти раціонально, але всі нові горизонти перед вами відкриті. Беріть і дійте. Ой, дивіться, яка шикарна у нас карта на дні колоди. Це вже, якщо ви все ж таки соберетеся змінити щось у своєму житті, це вже остаточне рішення і вже так, як раніше, не буде. Перед вами відкриваються нові горизонти, і карта смерть каже, що прийшов час діяти, тобто прийшов час все ж таки щось змінювати в вашому житті. Ем, можливо, повністю змінити рід діяльності, можливо, змінити підход до життя, до людей, можливо, переїхати кудись, якщо ви планували якусь далеку поїздку або навіть переїзд, то ви всі шанси є на те, що воно у вас здійсниться в цьому періоді. Можливо, трошечки пізніше ви в цьому періоді будете робити, там документами вже займетесь, будете звертатися до якихось там великих інстанцій. Може, не в липні, але пізніше все у вас вийде.
Чого я вам бажаю, щоб у вас все здійснилося задумане, щоб життя ваше налагоджувалося з кожним днем. Зустрінемося у наступних відео. Пока-пока.